Вітаю, слава Україні! Чергове включення. На жаль, як би мені то не хотілося, мені би дуже не хотілося починати ефір з наших втрат, з наших героїв. На жаль, сьогодні поховали Романа Круліва, ще одного героя з Івано-Франківської громади, з села Чернієва. Поховали його в рідному селі, на рідному кладовищі. Тому вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. На жаль, алея слави поповнюється новими героями. Також нагадую, що до 30 червня, до п'ятниці, до 16 години можна передати відповідну допомогу нашим військовим через наш логістичний центр, спільний проект міста і спілки волонтерів Прикарпаття. Тому, хто має можливість передати військовим допомогу, будь ласка, передавайте своїм рідним, своїм друзям, ті, хто з вами працює. Це є дуже важливо. Ми також довантажуємо тими речами, які є можливість довантажити. Сьогодні я був також з нагоди Дня Конституції, нагородив хлопців з Національної гвардії, нашої військової частини. Національна гвардія бере активну участь у бойових діях. На жаль, має також втрати. За весь період часу 38 бійців загинуло, було поховано ще така ж сама кількість, на жаль, пропала безвісті. Ну і близько 200 осіб було поранених з нашої військової частини Національної гвардії. Тому вічна пам'ять нашим героям. Допомагаємо, пам'ятаємо. Нагадую, що місто допомагає пораненим бійцям, місто допомагає також бійцям, які потребують певної реабілітації, а також тим, хто втратив кінцівки. І будемо допомагати ще більше, тому, користуючись нагодою, хто має таку інформацію про поранених, через Центр надання адміністративних послуг ми надаємо ці послуги. А також ми зараз оголосили вакансію і надіємося, що в нашому ЦНАПі саме по роботі з нашими ветеранами, з військовими буде працювати людина, яка сама є ветераном, пройшла війну, поранення, є людина з інвалідністю, тому, користуючись нагодою, ми зараз працюємо, багато людей цікавиться, і я надію, що підберемо тих людей, які будуть розуміти і працювати на цій роботі, на дуже важкій роботі, щоб допомагати. Також вчора була негода, зараз долаємо негоду, буквально їхав зараз по вулиці Коновальця, ставлять на місце зупинку, укріпляють зупинку, яка вчора впала, також на Медичній Також всім мешканцям, які звернуться до нас через старосту, також в місті, через ЦНАП, ми надамо матеріальну допомогу на ліквідацію саме наслідків, тому що є повалені хати, на жаль, є навіть на кладовищах побиті хрести, пам'ятники. Сьогодні мав можливість подивитись на похороні в селі Черніїв, багато пам'ятників, на жаль, багато дерев попадало, тому хто має можливість звертатись до старост, старости мають скласти відповідний акт на матеріальну допомогу, і будемо давати матеріальну допомогу в місті також через центр надання адміністративних послуг, і це є дуже важливо. Також хочу сьогодні подякувати Віталію Перевізнику, Ольгі Деркачовій за те, що навіть такий період часу організували читання Конституції України. Сьогодні Конституція читається зовсім по-іншому. В цей час, коли ми боремося за українську державу, тому дякую, що організовуєте молодь, що багато робиться, щоб молоді люди могли в тому числі взяти участь у цьому заході. Сьогодні на Вічовому майдані такий захід відбувся, і це надзвичайно важливо, і це важливо для кожного українця розуміти, що наша Конституція сьогодні є досить і досить потужною, і ми країна, яка має довгий конституційний час. А також хотів би сказати декілька слів про благоустрій. Ми далі продовжуємо благоустрій міста Франківська, а також територіальної громади. І наше завдання, це, хтось може сказати, може не на часі. Так, ми якихось великих речей не робимо, крім моста, який будується. Все решта це локального характеру, але це десь зробити кусок тротуару, зробити, заасфальтувати частину дороги, зробити двір, заїзд. І тому ці роботи робляться, і для нас дуже активно, хочеться, щоб в цьому напрямку рухалося. Вже говорив про тротуар на Миру, завершимо тротуар на вулиці Крихівецькій. Ми також активно зараз робимо тротуар Дем'янів Лаз до радіозаводу. Також частину сьогодні тротуару на вулиці Тисменецькій завершуємо. Знову ж таки, не все можемо зробити, але робимо так, де в першу чергу є зупинки, де є більший рух, для того, щоб місто змінювалося. Так само і двори. Так само і двори стараємося, щоб зараз двори робилися і щоб ми могли сказати, що Франківськ розвивається навіть всупереч всьому. Ну і на завершення, дякую за можливість спілкуватися. Пишіть свої запитання.
Ми їх опрацьовуємо. Також є інспекції, які ми об'їжджаємо місця. Ще раз кажу, не все ми можемо відразу зробити, але хто стукає, тому і відчиняється. Дякую, з Днем Конституції України і слава Україні!